Так, всім привіт! Е, Продовжуємо нашу подорож по LEGO Star Wars The Complete Saga. І сьогодні у мене епізод два. А, частина чотири. Нагадаю, що всього їх шість. Плюс там ще додаткові різні завданнячка, але я поки проходжу основні завдання, додаткові, окремо по ним буду записувати відосики. Отже, зараз в цьому відео будемо проходити четверту частину. Погнали. Jedi Battle. Battle, господи, вибачте. Так, я, як завжди, не читаю. Дивимося, що нас тут очікує. І... Ай-яй-яй. О, щось таке вже пригадую теж. Дуже-дуже знайоме мені вже це все. Зараз буде махач. Махач, махач. Що мені робити треба? На тобі. Забираємо монетки. Блін, як туди дострибнути, невідомо мені. Блін, чого акцію не можна використати? О, звільнила. Стоп! Началось. А ви тут що робите? Та дайте ж, блін, йо-моє. Ледь ці монетки назбирала. Нате вам. Нате вам, поганці. Не допоможуть вам ваші крильця.
А-а-а-а. Так вам всім. Мій крутяцький трюк. Що тут це коїться таке? О, він так прикольно перевертається. Так, свої, свої. Там-тарам-там-там-тарам. Збираємо монетки. Збираємо. Це що? Ой. Я щось... Стоп! Ой, я дещо побачила. Ой. Заховане. Та-дам! А ну, коцу звідси. А, а ти ж поганець який. Коцу звідси. Оу! Як ми робимо тут все на тебе. Power up. Так вам всім. Так вам всім. Юху. На тобі. Почекайте хвилиночку. Організуємо збори. Так, і що у нас тут? Та блін. Та стань на місце, ну думаю. І що далі? І як мені туди дострибнути? Та ні, я щось не розумію.
Не ясно, коротше, мені, як сюди застрибнути поки що. Може, ще розберуся. А! Ой. На тебе. Нічого я не розумію. М. Не розумію, коротше, як тут відкрити. На тебе. На тобі, на тобі, на тобі. Та ні, тут просто тупо безкінечно. Так, побігли сюди. Так, стоп. Жу, політ. Хто? Ясно. Навряд чи я туди дострибну. Да, взірвешся ж зараз. Ну, так ось, блін, мала.
Офігеть. Та блін. На тобі. На, на, на. То я нарешті розібралася, як з цими броньованими, блін, битися. Просто лупашить їх і все, і на цьому все, все закінчиться. Плід, юху. Ну, тут ясно, як зробити. Стій! Стій, кажу. Звільнили ще одного чувака. Так. Все. Воу. Ще одного звільнюємо. Мій power up. Ми зразу продвинуті стаємо тут всі дружно. Мега круті. Все. Все, все, все. Біжим, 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 біжим. Біжим, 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 біжим. Юху! Монетки! Ну, відкриється воно? Блін, ніфіга не відкривається. Ну і... Господи, скільки їх тут. Жах, що мене сюди понесло? А, нічого не ясно. Туди як забратися теж не зрозуміло. Так, що далі робимо?
Де ці чувачки, я не можу зрозуміти. Ой! Ай! О, вже бачу. Нате, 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 нате. Нате, нате, нате. Я б використала цей прийом, але немає часу. О. Я. Так. Юху! О, почалося. Іще одні. Так, давайте. Soldiers. Так, де поки я не зрозуміла, як мені дістатися. Та що ж це буде таке роб... робиться тут? О, power-up. Блін. Оцепіться від мене. На тобі, гадюниш. Так. Коротше, в мене завдання знищити всіх оцих чуваків. Я по... Зрозуміла, зрозуміла, так. Пол, пол, так. А ну йди сюди, на тобі. Гадьониш такий. Не заважать мені. Ой, да ладно, нате вам всім. На, на, получай. А, а, а. Де? Де ще один? О, я вже знайшла. Господи, що тут робиться? Їху! Ну, далі що? Знову? У нас, коротше, кожен раз це наступний level. Де знову ці в червоному? Так, а ну, киш звідси всі. А, стоп! На тобі. О, я вже бачу, бачу, бачу. А-ха-ха-ха. Є. О, я ще одного знайшла. Є. Блін, а що б тебе?
Єй! Блін. Он гадьониші. Так. Де ще один? А, бачу, бачу його, все бачу. На, на, на тобі. Ту-дум! Це що, наступний level? Наступний level. Е! Це ще що таке взагалі? Саме краще відбити, ну так от відбивати по ньому, я бачу. На тобі. На, на. На. Куди тікать? Куди тікать? Ах ти ж. Ай, вибачте, сорян. Тут трошки офігівший чувак. Да блін, не можу до нього добігти. Де він, блін? Ей, хто його бачив? Та не гад. Не за нього монетки всі втрачаються. Та щоб ти здох? Ну, дивіться, яка падлюка яка. Та ну, блін! Чувак, я тебе зараз накажу. На тобі, гад, блін. Нижче. О-о-о-о-о-о. Та-да-да-дам. Як там його мастер Йо... Йода чи мастер Йоду? Не пам'ятаю вже, як правильно. Тут, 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 тут. А такий у нас level. Тарарам там там, там тарам там там, там тарам тарарам там там.
Уі! Клас. Тарарам. Так, давайте повернемося зараз і подивимося. Там мені казали, що можна купити... Оу! Я що, новенькими тепер граю цими? Тут. Ем... Ем, можна купити... Щось, щось купити. Ану, хвилинку. М-м. А де ж це червоне можна купити? Там наче за сто тисяч його можна було придбати. Хм. Дивно. Дивно. Не ясно поки мені. Щось не можу знайти, де це купувати. Чи мені не треба таке купувати? Щось я заплуталася вже. Ну, ладно. Ладненько, ладненько, ладненько. Так. Е, на цьому завершуємо відео. Це, е, надіюсь, вам було цікаво. Чесно кажучи, мені сподобалося <laughs> такий батл. Звісно, з тим чуваком останнім не дуже прикольно було воювати. Він мене бісить, хочеться прям його... Е, ну, в принципі, я його, я так зрозуміла, вже знищила. Тому юху, ту-ду-ду-ду-ду. Продовжуємо далі. Е, ще в другому епізоді у нас два рівня, тому ще буде два відео по цьому епізоду. Отже, всім дякую за е, увагу. Бажаю всім гарного, хорошого настрою і чудових вихідних. З вами була Україночка. Всім па-па!